Привіт всім крутим і класним вокалістам, і не тільки вокалістам. З вами на зв'язку Христина Бих, викладач вокалу, вокальний тренер. І сьогодні ми з вами говоримо про мелізми, про те, як над ними працювати, як їх розбирати і які етапи потрібно пройти для того, аби ваші мелізми в кінцевому результаті звучали класно, цікаво, точно і смачно. Дуже часто ви могли чути про те, що є якісь певні етапи, які потрібно пройти для того, щоб мелізми звучали класно, але ці етапи зазвичай подаються дуже-дуже дуже коротко і так прям зажовано, і не завжди зрозуміло, що за чим робити. Тому якраз таки сьогодні ми будемо розбирати етапи, що потрібно зробити, по чому потрібно пройтись, щоб в результаті ви звучали класно. Зрозуміло, що є ще тема анатомії мелізмів, але взагалі тема мелізмів, вона така дуже широка, глибока і бездонна, про це можна говорити дуже довго. Тому, якщо вас цікавить тема анатомії мелізмів, то ви там десь напишіть в коментарях, і наступне відео, можливо, буде про анатомію мелізматики, де чим там потрібно рухнути, щоб мелізми зазвучали краще. Але сьогодні ми лише говоримо про етапи. Перший етап – це той етап, який дуже часто багато хто упускає, це етап підготовки. Зрозуміло, що не кожен має достатньо рухливий голос, і багатьом потрібно це тренувати. Отут якраз таки на цьому підготовчому етапі потрібно тренувати голос і готувати його до того, що ви будете скоро співати мелізми. Як його готувати? Потрібно, перш за все, скажімо так, розрухати нашу гортань. Відчути оці дрібні рухи, дрібні ці нотки, навчитися проспівувати в швидкому темпі якісь певні мелодичні частинки. Підготувати голос можна за допомогою певних вправ. І перша з них, це найпопулярніша вправа, це спів складом га-га-га, гі-гі-гі, ге-ге-ге, го-го-го. Суть в тому, що ваша г має бути дуже точною. Не ха-ха-ха, де вона непомітна і переходить на х, і не га-га-га, де вона така вже дуже прям замітна і переходить на г. Ні, має бути якраз г. І ви відчуєте оцю г кожного разу в себе в гортані. <laughs> Дивіться, як варіант можна зробити так. Га-га-га-га-га. Бачите, я скидаю кожен звук, у мене кожна г дуже помітна. І після того можна попробувати змінити ритм. Га-га-га-га-га-га-га-га. Таким чином я вже додаю собі акцентовані звуки і такі більш прольотні, скажімо, звуки. Да? Тобто га-га-га-га-га-га-га-га. Але ті, які менш помітні, вони все одно, в них чути буква Г. Оце дуже-дуже важливо. Буква Г не повинна пропадати в жодному разі. І це можна робити в різних варіантах. Або га-га-га-га-га. В різному темпі, в різному ритмі. Га-га-га-га-га, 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 Га-га-га-га-га. Якщо ваш голос недостатньо рухливий, то такі речі вам буде складно проспівати. Тому акцентуйте свою увагу на тому, що Г завжди має бути помітна. Ну і ще кілька варіантів таких вправ можуть бути га-га-га-га-га, га-га-га-га-га. При тому скидати оцю Г. Або пентатоніку беремо частинку. Га-га-га-га-га-га-га. Або не частинку. Га-га-га-га-га-га-га-га. Обов'язково на кожному має бути буква Г. Помітна. Можна го-го-го-го-го-го-го-го-го, щоб була Г. Або гі-гі-гі-гі-гі-гі-гі-гі-гі, щоб ви це відчули. І можна потім далі ускорятися настільки, наскільки це можливо. Поступово, по чуть-чуть, не все зразу. Підготовчий етап – це не 10 хвилин, не 15 хвилин в уроці, і ви вже там зразу потім де пісня, співаєте мелізм і все у вас класно. Цьому треба приділити час для того, щоб в мозку воно засвоїлось і щоб ваші м'язи зрозуміли, що їм робити. А на це потрібен час. Далі, як варіант, можна попробувати імітувати якихось тваринок. Це коза, <laughs> це баранчик, це, не знаю, там, як кінь, оце герже, теж можна. Або хто дивився мультик про дятла Вуді, теж як варіант. Оце ге-ге-ге, ге-ге-ге, ге-ге-ге. Оце можна попробувати зробити. Вставочку зараз тут. Це такий був дятел Вуді, от якраз таки оце можна попробувати зобразити. І ще варіант підготовчих вправ, я їх дуже часто додаю своїм учням. Це вправи, де ви співаєте дуже дрібні за розміром звуки. Зараз я покажу. Ми можемо співати так. А, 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 а можемо дрібніше. А, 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 А. Точечки ставити. Тобто це тверді атаки, які ми ставимо, але вони дуже-дуже короткі, дуже точні мають бути по висоті. І дуже-дуже такі дрібні, неголосні, тихі. А, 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 А. І по різних мелодіях. А, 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 А. Щоб ви навчилися це робити. Бо в мелізмах дуже важлива зібраність. Якщо ваш звук дуже об'ємний, дуже такий масивний, то вам дуже важко буде співати мелізми. Тому тренуйтеся, щоб ви могли дрібно проспівувати. І знову ж таки, та сама пентатоніка може бути. А, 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 А. Чим дрібніше, тим краще. Або А, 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 А. Тільки точками. Точка має бути точною. І точка має бути зібраною, і точка має бути дрібною. Це важкий такий рівень роботи, бо дуже багато хто цього не вміє робити, але це потрібно тренувати.
Бо тоді ваші м'язи стають більш гнучкішими, більш пластичнішими і можуть виконувати не тільки дуже таку велику об'ємну роботу і співати дуже об'ємним звуком, а й дуже дрібним і тихим звуком. І оцей дрібніший звук, він дуже часто є складнішим, ніж той об'ємніший, масивніший звук. Тому це теж потрібно тренувати. Підготовчі ці вправи можна додавати в свої тренування, але пам'ятайте про те, що якщо ви їх один раз додасте, то це не дає гарантії на те, що ви прям зразу заспіваєте класно мелізми. На те він є і підготовчий етап, щоб ви потрошечки-потрошечки вчилися робити для себе незвичні речі і готували себе до того, що ви будете співати мелізми. А от вже коли у вас є мелізми, неважливо, чи то великий мелізм, великий риф, чи то щось таке маленьке, дрібненьке, коли ви будете його розбирати, то вам дуже важливо пройти отут все по етапах. І про ці етапи ми зараз будемо говорити. Перший етап найважливіший, бо в цьому етапі ви будете розбирати мелізм на ноти, на атоми і молекули, на кожну кожну нотку. І тут ви можете зробити це кількома варіантами. Ви можете включити в Ютубі, там, не знаю, чи це пісня, чи це якийсь риф-челендж. Ви включаєте в Ютубі, в Тіктоці так само можна, а в налаштуваннях зменшити темп. Лише в Тіктоці можна на 0,5х, а в Ютубі можна це робити 0,5, 0,6, 0,65, 0,70 і так далі. Ви сповільнюєте так, щоб ви чули кожну нотку. І пробуєте проспівувати, розбираєте. Тобто на першому початковому етапі у вас має бути ваш риф, ваш мелізм повільно проспіваний в повільному темпі, і кожна нотка має звучати точно. А це дуже важливо, бо потім, коли почнете прискорюватись, якщо якоїсь ноти не буде, то щось десь буде вилітати і щось десь не буде виходити, і тоді вам треба буде вертатися на початок і знову ж таки це все шукати, і знову ж таки виправляти свої помилки. Тому на першому етапі має бути точно відпрацьована мелодія. Ви цю мелодію можете вислухати в Ютубі чи в Тіктоці, залежно від того, де ви її дивитесь, і вивчити її. Ви можете так само підібрати, якщо ви вмієте грати на фортепіано, підібрати на клавішах і повільно собі програвати і таким чином вчити мелодію. Можете так само пробувати схематично зображувати. От берете ви листочок і на листочку собі малюєте, як рухається мелодія знизу наверх, приблизно там відстань зображаєте, щоб ви візуально бачили на цьому листку, як рухається ваша мелодія, куди вона рухається і яка відстань між тими звуками. Так само, як варіант, якщо ви не можете на слух виписати, можете ще спробувати, є програмки, пошукайте собі десь, пошукайте, точно десь є інформація про ці програми, я просто не пам'ятаю, як вона називається. Викачуєте собі програму, яка вас з аудіо виписує ноти. І загружаєте цей риф туди, цей мелізм, Вона вам виписує ноти, і ви, навіть якщо ви не знаєте нот, ви візуально можете по нотах побачити, куди рухається мелодія і яка відстань між цими звуками. Якщо ви знаєте ноти, то ви можете з них програти на клавішах або з них там проспівати, наприклад. Так? Тобто це варіант такий дуже класний для всіх. І для тих, хто знає теорію, і для тих, хто не знає теорію. От, і тут вже ви собі вичищаєте мелодію, проспівуєте її в повільному темпі, проспівуєте так, щоб кожна нотка у вас звучала точно. Щоб це було прям, ну, от ідеально, ідеально вичищений мелізм в повільному темпі. Після того ви можете переходити до наступного етапу, де ви будете вибудовувати звук. Тобто, якщо у вас більш тонше змикання, більш повітряний звук, чи більш щільніший звук, можливо, десь є назалізація, можливо, десь є йодель, а може там навпаки зглажений перехід. Оце все випрацьовуєте в більш повільному темпі, і в місцях, які ви там, ну, от не виходять, кілька разів їх пропрацьовуєте так, щоб звук був вибудований. Тобто все по текстурах звуку, по забарвленнях, по техніках, по прийомчиках, щоб все у вас вибудовувалось. Це все робите в повільному темпі. І тоді, коли у вас буде все тут виходити по звуку, буде вимальовуватись картина поступово, ви переходите до етапу, де ви додаєте акценти. Акценти дуже важливі в мелізмах через те, що якщо їх не буде, то ви тоді, перше, не зможете швидко проспівати, друге, дуже сильно будете втомлюватися, і у вас не буде цієї такої картини. Так? От взагалі мелізми, коли ми співаємо, ми чуємо більш акцентовані звуки і більш такі тихіші звуки, які ми не виділяємо, але їх дуже-дуже чітко чути. От акценти, правильно розставлені акценти, це дуже така важлива умова для того, аби ви змогли проспівати цей мелізм. Бо якщо ви не додасте акценти, будете виділяти кожен звук, то на етапі прискорення вас не зазвучить нічого, або ви просто не зможете прискоритись. Тому дуже важливо правильно, знову ж таки, вислухати їх і десь собі позначити, виставити акценти. І тоді в акцентах ви виділяєте звук, від нього відштовхуєтесь, проходите до наступного. Наприклад, зараз я вам покажу, можливо, знаєте мелізм. You can ask the flowers. Оцей от момент. От на ньому я зараз покажу. Flowers. У мене акценти. Flowers. Три. Та-та-та-та-та-та-там. В швидкому темпі, якби я почала виділяти всі ці звуки, flowers, я би не змогла пришвидшити. А коли в мене є акценти, то тоді виходить так. Flowers. Тоді вже з акцентами я можу якраз таки, в мене є ці точки, в які я опираюся, за рахунок яких я балансую цей звук. Тому дуже важливо акценти розставляти. Коли у вас розставлені акценти, вибудовується звук, вибудовується оця текстура звуку, все звучить більш-менш класно, тоді можете ще додавати динаміку і всякі такі от штучки, і вже поступово, не зразу, поступово прискорювати ваш мелізм.
І отут на цьому етапі прискорення, якщо у вас щось десь не виходить, ви відчуваєте, що щось десь не виходить, зупиняєтесь і це місце пропрацьовуєте. Пропрацьовуєте, пропрацьовуєте, потім знову повертаєтесь, пробуєте разом. Тобто, щоб воно у вас поступове це прискорення йшло паралельно з тим, що ви пропрацьовуєте певні якісь місця, де є якісь помилки. І тоді ви вже прискорюєте до того темпу, який вам потрібен, і маєте гарний, гарний мелізм. Вам не треба вертатися назад, пропрацьовувати якісь місця, десь там заглиблюватися, бо щось десь пішло не так. Якщо ви проходите по цих всіх етапах, то в результаті ви отримуєте дуже класний мелізм. Але тут ще є дуже важливий один момент, на який потрібно звернути увагу. Коли ви працюєте над мелізмом, це все не справа одного дня, да? Так як я казала за підготовку. Підготовка – це не справа одного уроку. Ви не можете зробити підготовку в один урок і потім зразу вже співати мелізми, і все так класно, все супер. Взагалі, люди, які займаються голосом, то ви знаєте, що з першого разу не буває нічого. І тут так само. Тобто підготовка робиться за певний якийсь період, не за урок, а за певний період занять. І так само, коли ви працюєте над мелізмом, вам також дуже важливо зберігати оцю тривалість роботи. Тобто не зробити все зразу. Якщо ви до цього не співали, вам дуже важко, то вам буде важко його заспівати одразу. А от розібрали, наприклад, по мелодії, дали собі час на засвоєння інформації, на те, щоб мозок ваш сприйняв це все, щоб воно все випрацювалося, щоб м'язи ваші там до цього звикли і відпочили трохи від цієї роботи. Тобто давайте собі час на відпочинок. Пропрацювали мелодію, далі відпочиваєте, наступні етапи на наступний день пробуєте. Відпочиваєте, далі знов на наступний день пробуєте. Тобто не робіть це все за один день, бо це дуже важко буде. Зрозуміло, якщо у вас вже є такий певний гарний досвід, ви тоді з першого разу можете все розібрати. Але якщо у вас цього досвіду немає, то дайте собі час. Ставте собі умову не за день зробити, а мінімум там дня за три. Мінімум. Щоб ви могли пропрацювати, далі відпочиваєте, воно там все засвоюється, м'язи відпочивають, м'язи перелаштовуються, відновлюються. На наступний день пробуєте ще раз, знову ж таки робите те саме. І от дуже важливо, коли ви доходите до тої точки, а вона дуже часто буває в багатьох, ви доходите до точки, де думаєте, що все, це просто тупік. І далі, ну от не виходить, ну от не виходить, ну зовсім не виходить, не виходить. От в цей момент треба лишати все в стороні і відкладати на день, на два, може навіть, ну бажано там на день. На наступний день спробуєте. Дайте собі відпочинок, воно там все допрацюється, бо мозок ще допрацьовує інформацію. І допрацюється, і ви тоді зможете на наступний день продовжити, і вже тої проблеми, як такої сильно помітної, і так прям, щоб вона вам буде заважати, її не буде. Тобто давайте собі час на відпочинок, давайте собі час на засвоєння. Мелізматика – це не є щось таке, що робиться за один день. На це потрібен певний період роботи, такої зосередженої, гарної. В той же час це робота, в якій має місце відпочинок. Давайте собі відпочинок, давайте собі більше часу, дозволяйте собі відпочивати, дозволяйте собі робити це за кілька днів, і тоді у вас обов'язково все вийде. От тоді ви зможете досягнути класних результатів.
По етапах роботи над мелізмами розповіла все. Якщо у вас є якісь питання, то пишіть обов'язково в коментарях, там з вами поспілкуємося. Якщо ви на мене досі не підписані, то я думаю, що вже пора підписатися. І нагадаю, що якщо вас цікавить тема анатомії мелізматики, то пропоную розібрати це в наступних відео, просто дайте мені знати в коментарях. Напишіть і, можливо, наступне відео буде про анатомію мелізматики. А на цьому все. Я з вами надовго не прощаюся. Знову ж таки нагадую за те, що ваш лайк, коментар і підписка будуть мені дуже приємні, цінні і важливі. І не забувайте підписуватись на мої інші соцмережі. До нових зустрічей!